Всім привіт, guys! З вами MR_Rimesh TimeToPlay. І сьогодні ми через велику паузу продовжуємо грати в гру під назвою Cities:Skylines. Це четверта частина. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ну а ми починаємо. Ось так от виглядає наше місто. В зв'язку з тим, що у мене видалився світ, в якому ми грали з першої по третю частину, я зробив новий та зробив його максимально схожим на той, який був у нас. Як бачите, я зайнявся доріжками. Ось вони йдуть тут по всьому між будинками нашими. Це так, красиві елементи. Ну, і ось люди ходять навіть на роботу по цим доріжкам. Ось вони ходять робити в промислову зону, вони ось так от перебираються через шосе і працюють там, і назад. Це дуже зручно, бо люди раніше був тут дуже великий натовп людей, який ходив в промислову зону сюди. У мене 1500 населення тут вже. Будемо розширюватися. Я хотів побудувати якийсь парк. Ось тут як ідеальне для нього. Ідеальне місце для нього. Якраз. Добре, ось тут я побудую парк такий. Майже в самому центрі нашого міста. І ми з вами додамо район, який у нас був в минулому світі. Я не буду нічого видумувати, назву його так само, як він у нас був раніше. Район під назвою Старе місто. Ще раз говорю вам, чому так, тому що це наш саме перший район, який ми почали будувати. Все готово. Як бачите, я тут зробив таку дорожку, люди ходять в село. Ось такою дорожкою піщаною через ліс. Я пропоную назвати це село також якось. Хочу його назвати Нова Олексіївка. Ну, доволі реалістична назва села.
Перше, що прийшло в голову. Так от, тут у нас не вистачає енергії, тому піднімемо ще бюджет на неї. Зараз я займусь будівництвом, зроблю тут дорогу, зроблю тут ось таку штуку з великою дорогою. І будемо ми сьогодні заселяти ось цей район, ось цей квадрат великий. Ось така вже вийшла намітка. Ось тут буде більш такий гарний район. Я планую тут великі будівлі робити, багатоповерхові. А тут ще буде такий низьке будування будівель, але будуть і трошки вище в майбутньому. Ось так от я зробив ось цей райончик. Тут я поставив ось такий парк, зробив доволі багато доріжок, так і велодоріжок, і звичайних для людей. Спитаєте, чому я так люблю доріжки? Тому що люди люблять ними користуватися, ходять там, поширюємо велоспорт в нашому місті, поширюємо здорових людей, які ходять по цим доріжкам або їздять. Я забув сюди воду провести. Провели воду. І ось такий гарний райончик у нас виходить. Тут я засадив ось так от ялинки з другими кущами всякими для натуральності, краси.
Ще, оказується, до цього парку, ось тут іде такі доріжки, можна під'єднати ще ось такі, і люди, мабуть, будуть ходити ще й через цей вхід в парк, мабуть, або ні. Я поки що не сильно наблюдав за цим. Добре, зараз я продовжу будувати ось цю частину і включуся. Я тут у мене вийшло зробити ось таку дивну фігуру. <laughs> Я не знаю, що це, але навіть не знаю, чи це буде ефективно, але вже хай буде. Я трошки розширив промзону, підняв бюджет на воду, тому що їй стало не вистачати, та на сміття, бо жителі по всьому місту стали жалуватися, що... Угу, я зрозумів. Угу. А от в чому криється вся проблема, у нас просто немає електроенергії, не вистачає, і перестає робити, і перестає качати у нас воду. Все. Я тут просто ще оцю переставив, бо я тут обновив трохи дорогу, щоб в промзону не було таких пробок. Хоча тут таке я зробив, звісно, що я думаю, <laughs> пробки будуть. А, просто електроенергія тут не подається. Ну, зараз завод якийсь збудується, я сподіваюсь. І енергія буде. Ні, не буде чудо, тому зробимо ось так от. Все. А тут чомусь все одно води не вистачає. А, я тут просто не добудував. Ось так от виходить. До наступного етапу нам залишилось декілька людей. 50. Аеропорт. У нас відкривається транспорт і шосе. Дуже цікаво. Можна цим буде позайматися.
Зараз ми зробимо цей етап. І вже можна буде закінчувати. Зараз якось ми його піднімемо, цей етап. Все. Так. У нас відкрились трамваї, таксі, всякі служби і шосе, розв'язки, мільйон доріг всяких. Добре. Добре, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що додивився це відео до кінця. До зустрічі, буду чекати тебе на наступному відео. Пока-пока. Бог з ним. З твоїм пока-пока.